Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. А сьогодні нас запросили на концерт. Благодійний рок-концерт, на якому ми побачимось з дуже багатьом відомою співачкою і, можливо, не всім ще відомим рок-гуртом. А гроші від цього концерту підуть на підтримку Збройних сил України. Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Стверджую, випадковостей у цьому світі не буває. Ми познайомилися з нею ще студентами. Зараз вона народна артистка України Марія Бурмака! Вітайте!
Чути, добрий вечір! Зараз, о, вже працює мікрофон. Добрий вечір всім! Слава Україні! Дуже приємно, що ви прийшли сьогодні, що ви зібралися. Дуже приємно бачити очі знайомих. Ми сьогодні зіграємо вам з Геннадієм Бондарем в дві гітари. Зіграємо найкращі пісні. Чорні черешні уже підходять, а гордий лебідь більше не ходить. Чорні черешні уже підходять, а гордий лебідь більше не ходить.
Марія Бурмака всі узнали, всі знають, знають пісні, шанують і так далі. Марія, скажіть, будь ласка, що от е, зараз е, на цьому заході ви робите?
Мене запросили е, взяти участь у благодійному концерті. Це концерт, який збирає кошти. Збирає кошти на потреби е, і сорокової бригади, і, наскільки я зрозуміла, сто двадцять третьої бригади тероборони Миколаївської. І я насправді дуже рада долучитись до того заходу в Докері, бо завжди долучаюсь до подібних заходів і е, в Україні, і за кордоном, е, бо е, саме на таких концертах збираються кошти. Зараз відбувається аукціон, напевно, ви чуєте. І я сподіваюся, що будуть зібрані потрібні кошти і буде закуплено те, що потрібно.
Маємо надію, що все буде закуплено як потрібно і навіть трошечки більше.
Не забувається, Необережно знову і знов серце торкається, не забувається любов, не забувається, і непомітно знову і знов все повертається. Наше життя, воно, е, ніхто в нас його не забере. Тому сьогодні я закликаю вас пити вино, співати разом, проводити вечір, тому що ці хвилини, вони насправді безцінні. А настрій створимо вам ми. Золоті трави осені, до кінця мені будуть снитися трави роси.
Так ви чітко сказали, конкретно, для якої бригади, конкретно, що збирається. І для, ну, дуже вразило. Зазвичай артисти, ну, щось там запросили, вони прийшли, поспівали, навіть трошки не розуміють, хоча і це добре, а це цілоспрямована якась допомога. Ви е, особисто знаєте цих хлопців, які от, в цій бригаді знаходяться?
Тепер, тепер вже знаю.
Якось опікуєтесь?
Насправді, дотепер не знала, але коли запрошують до участі в концертах на допомогу якійсь конкретній бригаді і людям, які є, бо тут в залі сьогодні є бійці сорокової бригади, і е, тоді, звичайно, хочеться допомагати, бо ти розумієш, куди, власне, підуть ці кошти.
Так, так.
Ну, це не, не в принципі кудись, не образно, а це конкретно цій бригаді.
Не образно.
Розкажу трохи про себе. Мене звати Марія Бурмака. Зі мною грає гітарист Геннадій Бондар. Е, насправді, буквально тиждень тому я прилетіла з Америки, де також ми збирали кошти, були концерти в підтримку фонду Revival Soldiers Ukraine. Було зібрано е, ще не знаю скільки, але немало. І е, ці кошти збираються на протезування наших воїнів, які е, дуже складні випадки, е, і е, де, в принципі, на них вже махнули рукою, але їм допомагають, лікують інфекції і е, роблять біонічні протези. І щаслива з того, що виходить допомагати, і рада бути тут сьогодні. Скажу вам, що ваші квитки – це ваші донати. У нас будуть аукціони прекрасні, я дивилася лоти прямо там при вході. І, е, ну а ще які новини, зараз заспіваю вам пісню, яку буквально наступного тижня презентую е, разом із репером Халсом. Це буде така прем'єра, і це буде моя пісня До якої він написав свою історію, і це пісня «Пробач». Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто спалювати мости. Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпустив. Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто спалювати мости. Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпустив. Я дав тобі знати, коли я без мене, так далі тривати не може і є межа. Я дав тобі знати, навіщо сама колись тебе чекала, та ти залишився скрізь. Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто спалювати мости. Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпустив. Вогники ваших телефонів.
Українці, Анатолій Суханов, народний артист України.
Немає такого наказу про присвоєння, але дякую.
Хочу, хочу так сказати, і так буде, і так є. Я вам кажу. Дивіться, питання на рахунок е, от, е, нашого кінематографу.
Так.
З моменту, навіть е, не тільки повномасштабного вторгнення, а з моменту чотирнадцятого року, коли в нас пообрізали е, русняві оці всі фільми і так далі.
Перепрошую, переб... Слава Богу, що пообрізали.
Слава Богу!
Слава Богу.
Дивно, що раді.
Тому з'яви... Тому з'явилися унікальні зараз кінематографічні шедеври українського походження, які перемагають на міжнародних, дуже потужних фестивалях і конкурсах. Так і має бути. Ми всі маємо чітко собі усвідомлювати. Ми унікальна нація. Це не пафос. У нас тисячолітня історія, на відміну від болот.
Болота як були, так і залишаться болотами. Бо вони ж нам нав'язували, що немає українського кіно, правда? А всесвітньо відомий Олександр Довженко, українець, а всесвітньо відомий шедевр Параджанова, створений в Україні, за що, власне, його і надіслали в буцегарню, прикриваючись чимось іншим. Це все брехня. Їм хотілося, аби не було українського кіно. Тепер так не буде.
Але як приємно, що відкрились оці двері для українських акторів, для кінематографу, для розвитку українського кінематографу, бо він якось був на обслуговуванні у яких руснявих е, режисерів і так далі.
Правда? Правда? Їм так було зручно, абсолютно.
Звичайно, е, з комерційної сторони це було і зручно, і вигідно, і так далі. І, ну, в принципі, і в нас так було все построєно, ніби для, да, побудовано начебто для них.
Побудовано, начебто для них. Ага.
Так. Е, якась мегазірка спустилась з небес, і всі, вся, і, і всі обслуговують її тут. Все рівно виробництво було в Україні.
В Україні, правда, правда.
Потужне виробництво в Україні. Тобто люди вміють робити.
Тим більш на високому професійному рівні.
На, на високому рівні вміють е, і е, кре, креатори великі, не просто е, виконавці. Поставив камеру, ввімкнув світло і так далі.
Ні-ні-ні.
Ні, креатори. Вони создавали продукт і так далі.
Абсолютно погоджуюсь.
А ця зірка пожинала всі лаври е, нашого українського виробництва і все. Але зараз ця лавочка прикрилась, слава Богу.
І слава Богу.
Я дам тобі знати, не стала тобі чужа. Так далі тривати не може і є межа. Я дам тобі знати, навіщо сама колись від тебе тікала, та ти залишився скрізь. Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто спалювати мости. Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпусти. Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто спалювати мости. Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпусти.
Я дам тобі знати, хоча й не знаю сама, де маю шукати, тебе, тебе нема. Я дам тобі знати, та як же подати знак, що тільки забути тебе не знаю я. Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто, спалювати мости. Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпусти. Пробач, хай непомітні сльози, це було так непросто, спалювати мости. Пробач, може, я в тому винна, бути хотіла вільна, і ти мене відпусти.
Є бригади, яким я допомагала. Ну, це, ну, по-перше, і, і мій старший брат, і мій молодший брат, який в сорок третій бригаді служив. Звичайно, всім рідним, близьким, звичайно, тим, хто служить і кого я знаю. І, звичайно, коли є потреба закупки, наприклад, не якихось великих, не чогось великого. Комусь потрібні були тактичні навушники, комусь потрібен був літній одяг, літня споряга, комусь брат мій старший до мене звернувся, їм потрібен був аутель, бо він в дев'яносто третій бригаді служить прямо, прямо він аеророзвідник. І я намагалася просто через свій Фейсбук допомогти. І багато артистів, які е, на той момент не збирали самі, вони допомогли мені. Я можу сказати, що е, коли так, от я, наприклад, так само збирала на санітарне авто для це водій санітарного авто, рідний брат дружини мого брата, який служив в сорок третій бригаді. І треба було, і мій брат прийшов з госпіталя, і його не стало. Він учасник бойових дій, і він служив в сорок третій бригаді, і прапор її дочці подарували на його похоронах. Це для мене страшна біль.
Ну, це біда.
Але от в цей момент якраз збирала на санітарне авто. І до цього збору залучилася Таня Піскарьова. І зі свого концерту перерахувала, фактично закрила збір Оксана Муха. Я дуже вдячна дівчатам за те, що вони допомагають. І я
Я не зупиню хід годинника, хай собі іде. Двері зачиню, світло вимкнене, так минає день. І якщо колись ти не будеш мій, все, що говорив мені одній, як ти скажеш ні, як же ти зумів, все забути я, ти уже не мій, а я лишилася твоя. Відчуваю я, щось міняється, щось уже не так. Десь далеко ти повертаєшся по чужих світах. І якщо колись ти не будеш мій, все, що говорив мені одній, як ти скажеш ні, як ти зумів, все забути я, ти уже не мій, а я лишилася твоя. Відчуваю я, що зміняється, щось уже не так. Тільки я в тебе буду вірити, що любов одна. І якщо колись ти не будеш мій, все, що говорив мені, як ти скажеш ні, як же ти зумів, все забути я, все вже не мій, а я лишилася твоя. І якщо колись ти не будеш мій, все, що говорив мені, Як ти скажеш ні, як же ти зумів все забути як, ти уже не мій, а я лишилася твоя.
Е, чесно кажучи, питання відразу, от, е, як кажуть, е, кар'єр. З корабля на бал, кажуть, а то якось кар'єр.
Ну.
Значить, з корабля на бал.